Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Я знову сьогодні була на базарі і купила красоти. Зробила собі подарунок на день народження, який буде квітнути все літо. Купила ще ось таку віолу, таку зелень, хочу зробити композицію. І це дуже гарні ромашки. Я в минулому році їх купляла, вони дуже гарно розростаються, дуже гарно квітнуть ціле літо. А потім такий зелений кущ залишається аж до осені. Такі, це на клумбочку, це в кашпо, ось такий сорт ще. Це в нас вербена, алісіум, петунія. І, звичайно, знову купила віолу ось таку. Дуже вони гарно мені сподобалися, гарно розростаються, невибагливі. А оце газанія, теж ромашечка, тільки вона кольорова. Ось так хочу. Оп, оп, сюди такі кашпо сформувати, скомбінувати якось гарненько. І будемо зараз разом із вами щось пробувати з цього творити. Так, ну що, Юлічка вже в мене проснулася, сидить, дивиться. Я знайшла ось такий великий гарний горщик. Це ще від попередніх господарів. Трошки він тут поломаний, але ми зараз щось придумаємо. І хочу його ось так сюди поставити і тут зробити таке кашпо велике. Ну, приступаємо. На дно, бачила, так роблять. Просто ми накладаємо картон. Це буде у нас ніби як дренаж. Накладемо, зараз зробимо. Зараз поставлю телефон. Так, ну що, насипала сюди тирси на картон. І тепер візьму трошки це заберемо, трошки з городу землі, і тоді вже куплений ґрунт, щоб гарно росли в мене квіточки.
І ось такі у нас квіточки.
Насипаємо ґрунту трошки. І тепер ще куплений ґрунт. Все, зараз я подивлюсь. Що, яка в мене ідея? Зробити ось таку композицію. Ось таку біленьку сюди. Вона буде вища. Я думаю, ця буде нижча. Це буде звісати і петунія буде тут. Бо, думаю, буде гарно. Да, червоненька там. Да, клас.
Ну що ж, красоту приміряли, тепер будемо садити. Розсаджую так, як я все собі спланувала, щоб вийшла красота.
Дуже надихнули мене сьогодні ці квіти знімати для вас відео, навіть і не планувала показувати, але прийшло натхнення, хочеться знімати, тому що вже дуже давно не було відео. Я знаю, що ви чекаєте. Якось то не було настрою, то не було натхнення, то дощі. Ну, буває таке, а коли в мене дуже немає такого великого настрою, охоти, бажання, тоді я не знімаю. Мені хочеться, щоб було ось так воно, ну, передавати вам цю енергію, цю радість, також через відео мотивувати вас, а не просто знімати, аби знімати. Тому ось так, посадили квіти, настрій підніметься, і я думаю, що буде все добре. Тому садіть квіти, ростіть, хай у вас теж гарненько все квітне, гарненько все вдається. А ми будемо працювати далі. Ці ромашечки дуже гарні. Зверніть увагу на них, коли будете купувати, щоб були ось такі листочки. Коли ось такі листочки тонесенькі, це саме цей сорт, який дуже мені сподобались в минулому році. Можливо, хто пам'ятає, в мене дуже гарненько вони розрослись, тільки в мене були білі. Чомусь в цьому році в них біленьких таких не було. Тому такі-то справи. Тепер обов'язково все замітаємо, прибираємо і підливаємо наші квіти, щоб вони гарненько росли. І обов'язково я підживляю. У мене є підживка універсальна і спеціальна для петуній. Петунії раз в тиждень обов'язково, тоді вони гарно квітнуть. Я вже уявляю, як вони заквітнуть, ось ця вербена, розовенька, червоненька, як воно все буде гарно. Потрібно дочекатися, щоб воно прирослося все гарно і буде красота. Там на краєчок ще каліобраху я посадила, і все, можна насолоджуватися і займатися далі своїми справами, і нехай вони тішать око.
Ще хочу показати вам, які я замовила в інтернеті квіти. Це пеларгонія. Ось ця в нас буде ампельна, що звісає. А ось така з такими листочки. Ну, ця саме гарніша, ну така зонтальна. Ось, а оце каліобраха. Здається, так назву вимовляю. Там вже посадила на дворі. Вони похожі до петунії таким пишним кущем, але я трошки розчарована, тому що я не знаю, коли вони виростуть. Мені говорили, що літом вони мають цвісти вже, але коли це буде, я не знаю. Посадила я в стаканчики, треба попідливати. Побачимо, якщо
Ні, ще не цвіте. Якщо не зацвітуть на цей рік, не розростуться, то буде на другий рік, їх можна в хаті спокійно тримати. Так вигідніше, дешевше, ніж оце купляти вже таким великим кущем. Ось такий кущик, здається, 40 гривень, наскільки я пам'ятаю. Але мені хочеться, щоб вже квітнуло, щоб все вже було зараз гарно. Ну, побачимо, якщо буде гарненько розростатись, пересаджу тоді в кашпо на вулицю і хочу підвісні ще вазони. Тому ось так. Я їх поприщіпувала, щоб воно гарненько йшло, і вже бачу, тут пішло. А, тут прищепила, а тут вже пішов новий пагінчик. Тому прищіпувати треба обов'язково. Всі квіти зараз прищіпую. А це прищіпане, до речі, посадила сюди і ніби як приживається, ніби як методом черенкування я розсадила ще. Ну, побачимо, що в нас з цього вийде. Ну все, тут в мене красота, так як я хотіла. Тепер потрібно дочекатися, поки воно все розквітне, гарно розростеться, і тоді буде ще гарніше, ніж є. Все, на цьому я хочу попрощатися з вами, друзі. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.